В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, всіх вітаю з Вербною неділею, яка сьогоднішнім вечором уже розпочалася в нас. Вітаю всіх з Лазаревою суботою, вітаю всіх, хто дожив до цих днів Страсної Седмиці, коли починаються дуже важкі служби. І, в принципі, мені не дуже хотілося ці відео записувати зараз, я думав записати їх пізніше, але є декілька тем, які мені здалися достатньо такими вагомими для того, щоб звернути на них увагу. І, відповідно, я вважаю за потрібне відреагувати. Причому це теми, які були підняті в інтернеті. Я їх знайшов, я їх розшукав, і мені дуже захотілося поговорити на цю тему. І перше відео, яке я сьогодні записую, це чому нам варто вірити в глобальну змову. І це реакція на відео, чому нам не варто вірити в глобальну змову, яке мені запропонував YouTube подивитися за там різними його алгоритмами. Я теж думаю, що це все не випадково. Я думаю, що алгоритми YouTube і соцмереж – це алгоритми, але вони так же само, як все на світі, підпорядковуються промислу Божому. Тому я думаю, що це теж було цікаво, чому воно мені на очі попало, і я це все подивився. Тема така достатньо контроверсійна, тому що, як би це сказати, я питанням глобальної змови цікавився ще з дуже юних літ. І, в принципі, мене багато в чому оточували люди, які не вірили в неї, які були скептиками, які вважали там інакше, вважали, що закони світу і закони суспільства достатньо таки хаотичні, немає якогось одного керуючого стержня. А були такі, які пропонували зовсім інший погляд про те, що всі процеси в світі, такі глобальні процеси, є планованими і керованими. І, в принципі, то один, то інший погляд домінує і перемагає. Це достатньо така суперечка, яка буде тягнутися довго, доки, ну, на мій погляд і на погляд багатьох моїх однодумців, ця глобальна змова, це єдиний світовий уряд, це анклав, який приймає головні геополітичні рішення, поки він не виявить себе відкрито. Те, що називається е, пришестям Антихриста, яке буде відбуватись, тому що ми не знаємо точно, чи Антихрист це буде якби одна особа, чи це буде певна група осіб, чи це буде оцей от таємний світовий уряд, який проявить себе відкрито, це поки важко сказати, це подія, яка вкрита тайною. Головне, що в образі Антихриста видно такий радикальний гуманізм. Це буде людина, ну або декілька людей, можливо, все-таки одна людина, в повному сенсі слова. Тобто це буде от гуманізм, доведений до краю, коли людина буде вирішувати проблеми людини, а Богу там не буде місця. Тобто Антихрист, як ми знаємо, згідно передання, це буде найбільший благодійник людства. Той, який вирішить всі людські проблеми. Той, який всім дасть все те, що він хоче, зупинить всі війни, знайде ліки від усіх хвороб, нагодує всіх голодних, але взамін за це буде вимагати повного поклоніння собі, і цінності зовсім, зовсім зміняться, він створить свою релігію. Дуже цікаво це описано, так мовити, з художньої точки зору в романі «Володар світу» Lord of the World, і в цьому, ну, в такому, не знаю, романі, оповіданні, яке називається «Повість про Антихриста і кінець всесвітньої історії» Володимира Соловйова. Тому запрошую почитати ці книжки. Але давайте, знаєте, дуже цікаво розібрати аргументи скептика. В принципі, я ці аргументи чув уже не раз, а про те, чому люди схильні вірити в глобальну змову. Ну, перший аргумент цей автор наводить, що це пов'язане з людською неосвіченістю. Другий аргумент він наводить те, що це просто виходить із влаштування нашого мозку. Наш мозок влаштований так, що він бажає мати якусь певну таку ілюзію контролю. І це може бути поганий контроль, це може бути щось, щось зле, там, типу, все, але якщо воно стабільне, то воно більш прийнятне для нашого мозку, ніж хаотичність і нестабільність. Ну, і це, в принципі, погляд, який має право на існування, який має певне підтвердження, тому що ми, наприклад, знаємо, чому багато людей живуть там в токсичних стосунках. Тому що, хоча ці стосунки погані, хоча людина в них страждає, особливо часто це жінок стосується, вони в них нещасні, вони мріють там вирватися від чоловіка-деспота або від там батьків там якихось, які не такі. Але вони не знають, як вони будуть жити. В цьому вони звикли жити, як вони будуть жити далі без цього вони не знають. І оце от страх перед невідомістю, перед хаотичністю, яка прийде в їхнє життя, воно там їх зупиняє. Хоча, знаєте, ну, це теж дуже парадоксально. Тому що якщо людський мозок шукає якусь ілюзію контролю, То в, якщо ми визнаємо, що існує певний керівний центр, який планує і е, виконує всі найважливіші геополітичні процеси, то в цьому випадку нашому контролю немає жодного місця. Нас повністю контролюють, на, на, над нами, на, з, за нами спостерігають, над нами ставлять якісь певні там соціальні експерименти, а ми насправді не контролюємо нічого. Але автор відео вважає, що для нашого мозку, мовляв, це прийнятніше. По-третє, те, що люди більше схильні читати якісь короткі там тексти, замітки про глобальну змову, ніж отримувати серйозну, ґрунтовну освіту, яка дозволить опрацьовувати великі складні наукові тексти, які свідчать про те, що закони світу і суспільства все ж таки хаотичні, і керівного центру немає. А що ці текстики, вони часто заряджені на, на емоції. А людина набагато швидше ведеться на емоції, ніж на щось раціональне. Далі те, що е, в людини виробляється дофамін, такий гормон радості, тоді, коли вона відкриває певну таємницю, коли вона знаходить вирішення якоїсь проблеми. І оці текстики про глобальну змову, вони, в принципі, мають таку, ну, двоякий посил. Перший, вони ніби інформують людину про те, як світ працює, а друге, вони створюють таку ілюзію, що ти відкриваєш якусь певну велику таємницю. І тепер ти стаєш носієм сакрального знання, яке недоступне для оточуючих. І це вже просто на гормональному рівні людину заряджає на те, щоб на, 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 на це, на, на це вестися. От. Там наводиться така фраза, що у кожної проблеми є складне рішення, у кожної складної проблеми є просте рішення, яке не працює. В принципі, ми це знаємо ще з середньовіччя. Був такий теолог західноєвропейський Вільям Оккам, який запропонував фразу. До речі, цю фразу часто виривають із контексту, тому що теологія Оккама, вона взагалі-то не про це. Але там фразочка вирвана з контексту, яку дуже люблять раціоналісти, що не треба створювати нових сутностей без потреби. Не изобретайте сущності без надобності, як кажуть лаптіноги. І це так звана бритва Оккама, яка дозволяє відсікти те, що начебто не потрібне. Начебто проблема має якесь значно простіше вирішення, ніж там якась ем, певна ідея, яку вводять додатково. Наприклад, якась міфічна глобальна змова, яка контролює все і всіх. То, що там нас опромінюють, нас хочуть чіпувати, за нами хочуть стежити через гаджети і багато чого іншого.
Ці всі аргументи, в принципі, мають право на, на існування. Для когось вони переконливі, для мене вони взагалі не переконливі. Я їх чув багато разів, вони взагалі для мене не, не є переконливими. Але я поставлю питання по-іншому. Ну, припустимо, уявімо собі, що... Уявімо собі, що глобальна змова, наприклад, дійсно існує. Тобто підемо від супротивного. Уявімо собі найгірший варіант розвитку подій, що вона все ж таки існує. І що вона дійсно несе для людей в такому випадку величезну загрозу. Чи не варта ця ідея того для того, щоб поставитися до неї серйозно і реально розглянути всі аргументи не проти цього, а на користь цього? Реально провести достатньо ґрунтовну і достатньо глибоку роботу з дослідження із глибини віків, починаючи, коли ця змова сформувалася, і хто є її керівником. Чи цей керівник є, так би мовити, в цьому світі, що це просто групка людей, які одного разу народилися і одного дня помруть. Чи він є, так сказати, з іншого світу, з нижніх світів, який зовсім не бажає людям добра. Є така дуже цікава фраза з одного такого таємничого, з книжки такого таємничого автора, що на початку була змова агентів небуття проти сил буття. І, в принципі, це, іншими словами, перефразовані перші розділи священного писання. Просто сили буття – це, так сказати, духи Божі, це ангели, які, яких Бог сотворив, а потім уже і люди на початку в своїй славі, перше людство, яке було до гріхопадіння. А агенти небуття – це, умовно кажучи, там диявол, його слуги, його приспішники, які тільки намагаються все руйнувати і знищувати. Ну і от є, власне, така версія, що ці агенти небуття, вони нікуди не поділися, вони тут серед нас. І відколи люди відступили від Бога істинного, відколи вони не захотіли жити за його заповідями, відколи ці люди вибрали свою дорогу без Бога, вони, відповідно, вибрали собі і іншого господаря. Тобто наш світ, наша цивілізація, вона була захоплена іншим розумом. Розумом, який повстав проти Бога, бунтує проти Бога, і постійно цей бунт і свою ненависть до Бога виливає в те, щоб руйнувати і оскверняти його творіння. От вам і вся глобальна змова. От вам і все, все повстання агентів небуття проти сил буття. В принципі, воно в цьому сенсі так виявляється. Григорій Клімов, наприклад, такий цікавий дуже автор і дослідник, він переводить це в матеріалістичну площину. Він говорить Що Бог – це певна сукупність природних законів, які ведуть до розвитку, до створення нового життя і до покращення світу. Ну, концепція сумнівна, але в принципі, в принципі можлива. А диявол, на його погляд, це певні дефекти, які так чи інакше з'явилися там в людському середовищі і закорінилися і на рівні розуму, і на рівні генів, і на рівні там колективного свідомого, колективного несвідомого, і які проявляються в різних дефектах, ну, в першу чергу, в першу чергу в розумових, а потім уже і в різних там тілесних, фізіологічних відхиленнях. В принципі, матеріалістичне пояснення теології святих отців про те, як е, працює гріх. Так от, ця загроза, мені здається, достатньо серйозна, щоб звернути на неї увагу і для того, щоб серйозно її дослідити і поставитися до неї з усією можливою уважністю. Знаєте, є така дуже цікава книжка, якою свого часу там моє і попереднє покоління зачитувалося, братів Стругацьких, називається «Жук в мурашнику». І там підняті деякі дуже цікаві такі проблеми, які актуальні на сьогоднішній день. В принципі, я колись хотів зробити окремий огляд на неї, це, але це кацапська література, зараз на, на, на все кацапське якісь огляди там робити западло трохи, як то кажуть, в суспільстві. Тому я не став цього робити, я не став спокушати наші націоналістичні кола аналізом Стругацьких. Але тут я просто ну, не можу на це не послатися, тому що там приклад настільки промовистий, що він прямо бринить як струна. Значить, дуже коротко, в чому передісторія. Передісторія в тому, що це суспільство майбутнього, космічна держава, де зв'язки між різними планетами, між різними цивілізаціями. І, відповідно, наука зробила дуже великий крок вперед. І суспільство е, діє, живе і діє за зовсім іншими законами, ніж ми звикли на сьогоднішній день. І виклики стають інші, і вони стають значно серйозніші, тому що винаходи там з'являються такі, які можуть просто людство або там будь-яку іншу цивілізацію просто стерти отак от, дуже легко і дуже просто, якщо вони будуть неконтрольованими. І, відповідно, з'являється певний керівний орган, там така Вселенська рада, куди входять представники різних цивілізацій, яка, ну, керує цим суспільством майбутнього. І з'являється певний виконавчий орган, яка, яке називається Комісія з контролю.
куди входять якраз, можна сказати, такі секретні або напівсекретні агенти, завданням яких є стежити за тим, як ці новітні наукові досягнення реалізовуються і в який бік вони ведуть. Чи вони ведуть до створення, до прогресу, чи до знищення. І якщо щось має хоча б потенційний варіант бути інструментом масового знищення, то обов'язок цієї самої комісії з контролю – це зразу повідомити Світову Раду і наполегливо рекомендувати якийсь проект закрити, або принаймні там його законсервувати, або принаймні встановити найточніше стеження за тим, як цей проект буде рухатися і куди врешті-решт його поведе. І плюс там існує постійна загроза від такої таємничої цивілізації, яка називається мандрівники, про яких ніхто нічого не знає, про яких бачать тільки окремі там сліди їхньої діяльності, які час від часу підкидають щось тут або там, але апріорі вважається, що ці мандрівники, що вони є ворогами землі, ворогами людства і що вони бажають зла. І хтось каже, що не обов'язково вони бажають зла, не, не, не конче так про них думати, але найбільші скептики якраз кажуть, що ні, ми не маємо права розслаблятися і думати про них добре. Ми повинні припускати найгірший варіант. І от керівник цієї комісії з контролю своєму молодшому помічнику, учню, пояснює, чому він думає так, як думає. Він каже, що загроза настільки велика, що навіть якщо її прямо зараз не видно, але ми хоча б в стані собі її уявити, то ми просто мусимо орієнтуватися на найгірше. Ми не маємо права заспокоювати себе тим, що ну якось воно минеться. Тому що якщо воно не минеться, то це буде катастрофа просто вселенського масштабу. Ну, людство або навіть не тільки людство буде просто знищене. І не залишиться уже кому навіть виправити цю помилку. І тому він каже, що наше завдання, учасників цієї комісії, бути максимально обережними. І він каже, що це у науковців прийнята ідея, що не створюй зайвих сутностей без крайньої, крайньої необхідності. А ми собі такого дозволити не можемо. І він навіть наводить приклад. Він каже, якщо десь поряд з нами засмерділо сіркою, ми не маємо права говорити, що це якісь там атмосферні флуктуації. Ми просто зобов'язані припустити, що десь біля нас з'явився чортик з ріжками, і зробити все можливе для того, щоб його виявити і прогнати. А якщо навіть до цього дійде, то треба налагодити виробництво святої води в промислових масштабах.
І каже, чудово буде, якщо виявиться, що це була просто атмосферна флуктуація, і з нас будуть сміятися всі, весь світовий, вся світова рада і всі школярі на додачу. І він каже, що нам можуть пробачити все, що завгодно. Нам можуть пробачити нашу параною, нам можуть пробачити те, що ми занадто сильно втручаємося в справи науковців, що ми намагаємося все контролювати там, що тільки можна. Нам не пробачать тільки одного, якщо ми недооцінимо небезпеку. І на цьому він робить там особливий акцент. І він каже, що я просто жити не можу останні сорок років, я спати не можу, тому що ця навіть напівреальна, а напівміфічна загроза від оцих от мандрівників мене просто лякає. А що як наші найгірші побоювання справдяться? До речі, серед е, спецслужб деяких країн світу, ну це вже у нас, існує е, певний такий сегмент, який повинен е, будь-яку таємницю і будь-яку проблему якраз е, розкривати від супротивного. Я пам'ятаю, що я про це читав, а потім в якомусь серіалі західному бачив, тільки вже зараз е, не згадаю. І, як правило, в цей сегмент призначаються найбільші скептики, але їм дається завдання, що якщо приходить сигнал про якусь проблему, наприклад, якесь таємниче радіоповідомлення перехоплюють про те, що от знову ж таки десь засмерділо сіркою. Ну, умовно кажучи, я вже не пам'ятаю, який там приклад був даний, але от десь засмерділо сіркою. То е, всі, е, там, наприклад, там десять е, відділів будуть працювати над е, вирішенням проблеми, виходячи з того, що це атмосферна флуктуація. А оцей одинадцятий відділ буде якраз розглядати цю проблему з точки зору, а що раптом, якщо це чортик з ріжками об'явився? І що в такому вигляді, випадку робити? Саме для того, що небезпека не може бути недооцінена. Тому людина може приймати в увагу всі аргументи скептиків про те, що глобальної змови не може бути, що диявола не може бути, що цей світ – це просто набір певних хаотичних явищ, які описуються певними законами, але ці закони сього, там в одному випадку вони діють, в іншому випадку вони вже міняються і не діють. Наприклад, ми знаємо, що закони макросвіту і мікросвіту діють суттєво по-різному. Але також ми повинні завжди тримати на задвірках, а краще навіть не на задвірках своєї свідомості, варіант, при якому ця небезпека недооцінена не буде. І що нам в такому випадку найкраще робити? По-перше, нам варто почати думати своєю головою, а не прикручувати замість своєї голови думки авторитетів.
Ця так звана пандемія, яка була зовсім недавно, вона дуже промовисто показала те, як легко лю- людей можна купити і посадити на гачок авторитетів. Якщо Всесвітня організація охорони здоров'я, про яку насправді пересічна людина нічого не знає, але сказала про те, що, значить, новий вірус є, і треба всіх закрити вдома і вдягнути в намордники, а потім ще й вколоти вакцину невідомої консистенції, то абсолютна більшість людей на це купилася. А ті, яких, які відмовилися в це вірити, їх або таврували нещадно, в медіях травили і так далі, або в деяких країнах їх навіть репресували. Така от в країнах, які вважалися найвільнішими, де можна було собі дозволяти майже будь-які висловлювання, ну, крім сумніву в Голокості, звичайно, і проводити будь-які там експерименти над своїм тілом, міняти стать, різні там оці сексуальні збочення. Там, якраз коли людина виступала публічно або ще, не дай Бог, якусь демонстрацію збирала проти панівної на той момент ідеї пандемії, то цю людину зразу в кайдани і в тюрму, якщо, ну, в, так би мовити, в найгіршому випадку. В кращому випадку просто в соцмережах і на телеканалах затравили. Тому що сперечатися з Всесвітньою організацією охорони здоров'я проста людина не має права. Тому що, звичайно ж, туди входять найкращі лікарі, найкращі спеціалісти, в їх розпорядженні найбільші лабораторії. Все-все-все, що тільки можна собі уявити, і безперечно ж вони працюють для процвітання людства. А тепер уявімо собі, якщо всі оці глобальні інститути, Організація охорони здоров'я, Міжнародний валютний фонд, Євросоюз, НАТО, всі інші там коаліції різні, там зібрання і все інше, якщо вони не працюють на благо людства, а якщо, наприклад, а якщо вони якраз працюють на загибель, на проти, е, проти блага, то що тоді? Чому ми так беззаперечно віримо їм і чи не будемо ми потім дуже гірко про це шкодувати? Що стосується, наприклад, тих же вакцин, то я скажу, що пересічна людина просто не здатна повторити якийсь певний експеримент. Вона не має відповідних профільних знань, і вона не має, навіть якби знання були, вона не має такого обладнання і доступу до нього для того, щоб повторити цей експеримент зі створенням вакцини і перевірити, правдивий він чи ні. А перед тим, як ви вприскуєте щось в своє тіло, треба дуже добре подумати, чи точно ви цього хочете, і чи готові ви на віру приймати слова людей, яких ви навіть не знаєте і в чиїх намірах ви не впевнені.
Тому треба відкидати думку авторитетів, не знаючи про них нічого, не знаючи, хто їх фінансує, з якою метою ця організація була створена, які реальні є приклади, не міфічні, не з телеекрани з соціальних мереж, а реальні приклади того, щоб вони комусь допомогли, когось врятували. От ви знаєте таких людей, кому Організація охорони здоров'я реально допомогла? Ні, ви їх не знаєте, ви, може, їх по телевізору чи в своєму гаджеті бачили. І багато чого іншого. Тобто треба навчитися ставити питання абсолютно по-іншому. Точно так же нам треба йти до джерел. Чим давніше історичне джерело, тим воно достовірніше. Тому що зараз завдяки нові, новим способам передачі інформації, вкоріненням ідеї в мозок, як це не парадоксально, але збрехати і запустити масовану дезінформацію набагато легше. Подивіться, як функціонують тоталітарні суспільства. Наскільки просто е, задурюють людям голови через медіа, а зараз особливо через соцмережі. З одного боку кажуть, що в соцмережах є плюралізм думок. Це правда, але знову ж таки, нас вчать в соцмережах і в інтернеті вірити в першу чергу, так би мовити, чомусь перевіреному, верифікованому. У нас є зараз цілі комісії з перевірки фактів, які визначають, чи щось правильно, чи щось неправильно. Тобто вони є такими штучними, надутими авторитетами, які неясно звідки з'явилися і неясно кому і чому і якій меті служать. А нас уже привчають з раннього віку, що їм треба вірити. А раніше так зробити було набагато важче. Хоча би тому, що кожен остолоп не міг просто взяти щось просто так і написати, щоб воно збереглося во віки віков. Писали, записували тільки найкраще. І те, що збереглося до наших днів, це найчудовіші і найкращі зразки. Тому всім я дуже раджу читати в першу чергу Біблію і Писання отців церкви, і на підставі цього вже формувати е, е, свої ці, е, свої е, ну, авторитети. Тому я раджу е, всім думати, я раджу серйозно ставитися до загрози, яка може на нас чекати. Але також я закликаю пам'ятати, що не все так погано у нашому домі. Тому що якою би великою і страшною не була загроза, але з нами Бог, з нами істинний Бог. І яке би стрьомне майбутнє не чекало нас попереду, яке прикрите найкращими побажаннями про життя людей і там тим, що при новому науковому ладі всім жити буде добре, як в одній пісні співалося, при комунізмі все буде хорошо, наступить скоро, нужно только подождать. І колись знову ж таки люди реально в цю маячню вірили.
Як би в цьому новому тоталітарному суспільстві, схожому на те, що описано в книжці «Щоденник Тернера», не було, Бог своїх збереже. Тому не впадаємо в надмірну параною, не впадаємо в відчай, уповаємо на Божу допомогу, але крім цього не забуваємо, що все може бути не так, як нам кажуть світські джерела. Хай Бог всіх благословить і всіх істинних віруючих захистить. Амінь.